Сьогодні тренування з гантелями. Робимо вдих, видих, вдих, видих, ручки в сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, і ще 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, затримали ручки, 4, 3, 2, відпочили, ручки потрусили. Приготувались піднімати гантелі перед собою. 4, 3, 2, перед собою. Права, ліва. Видих. І ще. Ще 4, 4, 3, 2, дві ручки перед собою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Залишимо ручки, потримаємо. 4, 3, 2. Відпочиваємо, потрусили ручками. Тепер будемо робити один раз в сторону, один вперед. Приготувались. 3, 2, на видиху. 8. Видих. 7. 4, 3, 2. Закінчили, відпочиваємо. Піднімаємо ручки вгору і опускаємось вправо, вліво, вправо. І ще.
Останній раз. Відпочиваємо. Відпочили. Стаємо рівно, ліктики упираємо в себе, будемо піднімати до плечей. 4, 3, 2, піднімаємо. По одній ручці. 4, 3, 2, і ще дві ручки. Раз, три, п'ять, сім. Тепер плече вгору. Раз, два, три, чотири. І ще 4, 3, 2. Останній відпочиваємо. Тепер покладемо біля плечиків, права, ліва, права вгору, ліва. Натисни паузу. 4, 3, 2, дві ручки. Закінчили, відпочили. Тепер ручки піднімемо вгору, будемо опускати вниз, вгору, вниз. 6, 5, 4, 3, 2. Останній відпочиваємо. І ще зробимо вдих. Видих. Тепер тільки права ручка пливе. 4, 3, 2 і назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ліва. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки рівні. Торкаємося підлогу з рівними ніжками. 8, Сім. Робимо вдих вниз. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ніжки ширше, присядемо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. На ліву змістимось. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Направо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Відпочили, потрусили ніжками. Ноги зігнемо в колінах, опустимось, спинка рівна. І будемо розкривати ручки в сторону. Вісім. Шість. І ще вісім. Вісім. Шість. Чотири. Три. Два. Залишились. Чотири. Три. Два. Один. Опустились, поклали гантельки. Зробимо вдих. Видих. На цьому тренування завершено.